Ну і от це, конечно, игра. Я зараз заберу всі вещи з рук. І ми повертаємося тут. О, який. О, він став більше. Ми попробуємо убити Носатого! Носаря! <laughs> Так, що ще? Елітри. Обязательно! Так, ще багато нічого не говорю. Дуже не говорю. Я ж говорив, що ми вбиваємо носарів, носари. Но, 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 но. І раз, два. Так, вот. Вот все. Построим. Ми будемо дивитись, як буде майнкрафтовські моби будуть реагувати на воду. Коли вони в воді. Нажимаємо. Давай, вмирай. Немає що. Це ж має бути як реальна життя, то має. Він умирає. Він умирає. Він умер. Так. Помісту туди другого моба. Подивимось. Ми подивимось, як буде реагувати на воду оцей моб. Давай. Він починає вмирати. Він так швидко умер. Дуже швидко.
А другий моб у нас буде. Ми подивимось, як буде тисяча. Буду затоплювати на тисяча. О, як лагає. Тисяча. Що? Я забув, як вони називаються. Що? Я. Ну. Так, быстро виключили це! Виключили це быстро! Виключили! Вот. Вони всі умерли. Ну, вот і все.